Ефір загальнонаціонального телемарафону триває. Вікторія Малосвітна та Богдан Машай. Ми продовжуємо свою роботу в розмовній студії телеканалу «Ми Україна».
Армія країни-окупантки збільшила кількість атак на Харківському напрямку, також намагалася просунутися у бік українських позицій. Втім, сили оборони відбили п'ять таких спроб окупантів, повідомили у Генштабі.
Україну та Росію чекає так зване смертельне літо. Про це написали у The Wall Street Journal. У виданні мовиться, мовляв, обидві сторони матимуть величезні втрати і, ймовірно, не досягнуть вирішального перелому. У Зе Ес У відреагували на статтю. Речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Назар Волошин каже, у порівнянні з травнем червень видався дійсно дуже гарячим. По лінії фронту відбулося більше тисячі зіткнень. Військовий відмовився від будь-яких прогнозів, але зауважив, втрати у ворога за минулий місяць чималі.
Сполучені Штати Америки незабаром оголосять про новий пакет допомоги, повідомляють у Associated Press. Зокрема, мовиться про підтримку у сфері безпеки на суму два мільярда триста мільйонів доларів. Міністр оборони США Ллойд Остін каже, Україна отримає протитанкову зброю, ракети для «Петріот» та інших систем П П О. Американський урядовець зауважив, новий пакет допомоги стане рішучою відповіддю на прохання Києва про допомогу у боротьбі з російськими військами на Донеччині.
Міністр оборони України Рустем Умеров нині із робочим візитом у Вашингтоні. Президент Володимир Зеленський доручив йому отримати конкретні дати від партнерів, коли Україні нададуть обіцяні системи «Петріот».
Доручив також міністру оборони України, який зараз перебуває в Америці з візитом, отримати конкретні дати, коли будуть поставлені ті додаткові системи «Петріот», про які у нас домовленість з партнерами.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Дмитре, отже, коли ми можемо отримати рішення про надання Україні того мінімуму систем П П О «Петріот», якого ми потребуємо?
На мою думку, таке рішення ми можемо отримувати, очікувати уже найближчі дні, тижні. Сподіваємося, що Вашингтон вийде про це з офіційним комуніке з цього приводу. І, зокрема, місія Рустема Умєрова, міністра оборони, і полягає в тому, щоб інтенсифікувати це питання. Це стане для нас суттєвим посиленням. Українське військово-політичне керівництво вже давно працює над цим питанням, ще до того, як Україна отримала дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації, ми потребували мінімум двох систем «Петріот» для захисту міста Харкова. Про це, зокрема, говорила і наш посол Оксана Маркарова, постійно піднімаючи це у владних колах Вашингтону. Тому будемо сподіватися, що цей візит міністра оборони і заяви президента Володимира Зеленського нарешті мають досі... зафіксувати досягнення проміжного результату, щоб Україна нарешті отримала, отримала і додаткові системи, і ракети для прикриття наших об'єктів критичної інфраструктури, для прикриття наших аеродромів, особливо в контексті того, що ми очікуємо поставки нових винищувачів еф шістнадцять для посилення нашої обороноздатності. Тому це питання, як то кажуть, як ніколи на часі.
Дмитре, щодо статті у Wall Street Journal, дуже емоційно сильне формулювання використали журналісти, коли написали про смертельне літо. Як ви оцінюєте того, що відбуває, відповідність того, що відбувається на фронті нині з цим формулюванням «смертельне літо», і, на вашу думку, чи дійсно воно буде таким?
Воно вже є таким, тому що воно є смертельним для росіян. Лише за червень місяць майже тридцять чотири тисячі втрат, майже шістсот бойових броньованих машин, понад триста п'ятдесят танків і майже тисяча чотириста артсистем втратив ворог. Втрати України, яка стоїть наразі в глухій обороні, набагато менше. Зокрема, остання заява президента Володимира Зеленського свідчить про те, що наші втрати примірно один до шести. Тому ситуація і ці місяці, які наразі тривають, можуть бути найважчими в цьому році. Якщо ж говорити про те, що Україна зазнає смертельних і великих втрат, то наразі ситуація особливо не має передумов до того, щоб вона змінилася. Росіяни і далі намагаються тероризувати всю Україну, вони завалюють лінію фронту своїми м'ясними штурмами. І якщо наші західні союзники дійсно виконають усі свої обіцянки, то говорити про якусь стабілізацію і спадання напруги ми зможемо лише на осінь цього року. А ж питання перехоплення ініціативи – це ближче до кінця цього року. Тому ті прогнози, які, зокрема, і наш центр е, публікував, і інші аналітики, вони, в принципі, наразі справджуються, і говорити про якісь екстраординарні речі наразі не доводиться. Росіяни продовжують тиснути. Зокрема, третина усього їхнього натиску перепадає на Покровський напрямок. Вони і далі намагаються тиснути із півдня, зі сходу на агломерації Краматорськ-Костянтинівка. І їхня найголовніша мета, за яку вони кладуть майже чотири сотні життів на Покровському напрямку, це перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка для того, щоб ускладнити логістику наших військ. Тому росіяни і далі будуть завалювати м'ясними штурмами, в них просто-напросто іншого шляху немає.
Тобто додаткові системи протиповітряної оборони, літаки, дозвіл бити західною зброєю трохи глибше в Російську Федерацію. Ці три фактори, вони стануть ключовими для того, щоб стати вирішальними у цій боротьбі.
Абсолютно. І е, наше глобальне завдання, ми наразі, якщо лінія фронту і прикордоння, тут у нас глуха оборона, то ми не забуваємо про всі ті удари, які ми наносимо і по окупованих територіях, зокрема по Криму, де було знищено велику партію е, тих же дронів «Шахед», і по території Російської Федерації. Нам потрібно поламати логістику росіян, поламати логістичні маршрути, щоб російська передова е, почала відчувати брак всього необхідного озброєння. Тільки тоді ми зможемо говорити про стабілізацію, про перехід Перехоплення ініціативи. Ба більше, ми це вже робили, коли звільняли правобережжя Херсонщини, руйнуючи їхні маршрути, зокрема Антонівський міст, і коли ми звільняли Харківщину, коли хаймарсами е, тижнями виносили склади, виносили їхні бази, виносили командні пункти. Тепер нам, у нас ще важче завдання повторити це все з усієї лінії фронту, оперуючи тепер і на території Російської Федерації.
Американські журналісти пишуть, що немає підстав очікувати, що впродовж літа російська сторона або українська сторона досягне якогось серйозного переламу того, як нині розвиваються події, на свою користь. На вашу думку, якщо ми говоримо про Збройні сили України, то за яких умов і в якій перспективі наші бійці цього переламу, зрештою, зможуть добитися?
Тут дуже багато факторів, і на це питання можна годинами говорити. Ну, основні із них – це ліквідація снарядного голоду. У нас дійсно покращила ситуація, коли ми, якщо на кінець року мали співвідношення один до десяти, то зараз ми маємо від один до п'яти до один до трьох, дивлячись на певних ділянках фронту. Але більшість наших бригад і підрозділів не встигає накопичувати ніякі запаси, вони одразу йдуть в бій. Це надання тих же еф шістнадцять, які можуть бити як по землі, які можуть знищувати протиповітряні системи ворога, які можуть бути самим ефективним звеном у захисті нашого повітряного простору, у боротьбі з ракетами типу Х і в боротьбі з тими ж шахедами. Це так само нанесення нам далеко ударів вглиб Російської Федерації, про що я говорив не, неодноразово. Тобто дуже багато факторів для того, щоб дійсно говорити про перелом ситуації, і це, на жаль, дуже довга і копітка робота. Я ж кажу про стабілізацію, хоча б про стабілізацію, якщо дійсно партнери виконають усі взяті на себе свої зобов'язання, ми зможемо говорити на осінь, а про перехоплення ініціативи лише на кінець року. Але Україна реалізовує цей план, вона не зупиняється, тому для росіян ми ще створимо, повірте, дуже і дуже багато проблем. Наша головна мета зараз просто втриматися, вистояти і не допустити серйозних проривів фронту, щоб уже росіяни не порушили нашу оборонну логістику.
Пане Дмитре, ви говорите, що ситуація зі снарядами покращилася, але їх треба набагато більше, ніж ми маємо. І ми також знаємо, що Сполучені Штати Америки невдовзі мають оголосити про новий пакет допомоги для України на два і три мільярди. Які критично важливі боєприпаси нам потрібні?
Крупний калібр. Якщо говорити про, наприклад, мінометні постріли, то цей дефіцит, він є суттєво меншим. Нам потрібні калібри – це сто двадцять - сто п'ятдесят п'ять міліметрів, зокрема сто п'ятдесят п'ять міліметрів в основному використовується у західній лінійці озброєння, зокрема в артилерії, ну, самохідній, а також, ну, артилерії як пересувній.
Тому це те, що нам потрібно критично покрити. Навіть уже ті об'єми, які до нас доходять, ми показуємо результати. За минулий місяць тисяча чотириста артсистем росіян знищено. Росіян більше артилерійських стволів, в них більше боєприпасів, але якість їх суттєво менше. Тому от щоб посилити оцю контрбатарейну боротьбу, щоб знищ-, знизити тиск російської артилерії, це ключове питання, що потрібно саме безпосередньо на лінії зіткнення. І Україна сподівається, і, зокрема, і щодо продовження всіх тих ініціатив, які оголосили наші союзники, зокрема, так звана чеська ініціатива, тому що артснаряди – це дійсно саме ключове для наших передових позицій, для захисників, які знаходяться на першій лінії оборони і в перших окопах.
Пане Дмитре, а дрони можуть суттєво посилити нашу контрбатарейну боротьбу?
Дрони, якщо ми говоримо про еф пі ві-дрони, якщо ми говоримо про дрони малої радіус, мал-, малої дальності саме для оперування на прифронтових територіях, то я вам скажу, що це е, дуже ключовий фактор, який врятував нас в той момент, коли Україна півроку не отримувала західну військову допомогу, зокрема через перетрубації у Сполучених Штатах Америки. Тому широке використання тих же еф пі ві-дронів і широке використання нашої лінійки дронів, яка задає вглиб ударів по території Російської Федерації, це от той фактор стабільності, коли український військово-промисловий комплекс забезпечує потреби сил оборони. Зараз над ним працюють приблизно двісті компаній в Україні, чверть, понад чверть з яких вже отримала контракти Міністерства оборони, зокрема дев'ять типів дронів «Камікадзе», три з яких саме еф пі ві, взяті до використання та до озброєння Збройними силами України. Тому ця робота ведеться і, зокрема, одна із ліній комунікацій з партнерами нашого військово-політичного керівництва – це те, що якщо ви не можете надати західне озброєння, то вкладайте в український військово-промисловий комплекс, який наразі розвивається шаленими темпами.
Дмитре, щодо російської тактики м'ясних штурмів, якщо мені не зраджує пам'ять, то широко вживаним цей термін став під час боїв за Бахмут, тобто в, на почат... в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року. Зараз уже літо дві тисячі двадцять четвертого, і Росія й досі, за свідченнями тих же, наприклад, журналістів Wall Street Journal, не відмовляється від цієї тактики, посилаючи сотні своїх бійців фактично на вірну смерть. На вашу думку, як довго Росія ще зможе застосовувати цю тактику м'ясних штурмів і чи може ця тактика, зрештою, дати їм якийсь суттєвий стратегічний успіх?
Щодо стратегічного успіху, тут важко поки що прогнозувати. В такому темпі глобально я не можу говорити про таку інтенсивність, яка є просто зараз, тому що це надто велика інтенсивність, і росіяни, я не думаю, що довго ще зможуть тримати такий темп, але глобально дотримуватися такої стратегії росіяни орієнтовно, якщо, звісно, не буде багатьох але, якщо не втрутяться інші їхні союзники, якщо вони не зможуть більш ефективно обходити санкції, більше виробляти ракет, то в такому темпі вони можуть вести війну приблизно ще рік-півтора. Тому що наразі темпи нашого знищення ворога перевищують темпи їхнього відновлення. Тому щодо того, що росіяни не придумали нічого нового, це для нас краще. Вони фактично вже поставили все на цю війну, і тому навіть невеличка поразка призводить до Росії до таких нестандартних ситуацій, які загрожують міцності путінського режиму. Пригадайте, як минулим літом бунт Пригожина, коли п'ять тисяч його бійців вирушили на Москву, як це поставило на вуха всю Росію, яка почалася панічна втеча вищого військово-політичного керівництва країни-агресора. Тому росіяни не можуть собі допустити наразі будь-яку поразку, і вони надалі будуть використовувати от цю тактику. Вони намагаються вербувати по всьому світу найманці, вони намагаються і далі проводити мобілізацію, вони стягують усі резерви, зокрема на Харківщину, зокрема із свого Тихоокеанського флоту, із Ленінградського військового округу, який ще кілька років тому загрожував країнам Балтії і Скандинавії. Росіяни йдуть ва-банк. Вони розуміють, що якщо вони програють цю війну або хоча б програють битву, то для них почнуться дуже страшні процеси. Для України все страшне буде позаду, а для росіян все попереду.
Пане Дмитре, а скільки у росіян залишилося таких от високопідготовлених підрозділів?
Наразі на території е, України перебуває понад півмільйони росіян. Е, орієнтовно сто п'ятдесят тисяч – це тилові підрозділи, близько трьохсот п'ятдесяти – це ті, які безпосередньо залучені до боїв. Тут, ну, можна навіть не тільки територія України, де, здається, п'ятсот вісімнадцять тисяч, а і прикордонні з Україною території. Е, вони так само намагаються формувати резерви, десь близько е, там за орієнтовно місяць тому ми говорили, що в них десь тридцять-тридцять п'ять тисяч резервів, але вони вже і ці резерви дуже сильно, ну, виснажили, поперекидували, позакривали дірки в фронті. Тому, власне, ситуація поки що в них, на жаль, є чим воювати, але тенденція йде до того, що в них закінчуються і люди, і закінчуються їхні бездонні російські склади, якими вони говорили, що нібито ніколи не закінчуються. Про це, зокрема, свідчить активне зближення Москви і Пхеньяна з країною, ну, вигнанцем, яка несе ще більші репутаційні втрати, де Володимир Путін, власне, і говорить про те, що є потрібні північно-корейські склади і факти перекидання, точніше, хоча б на цьому етапі заяви північно-корейських військ на окуповані території України, це, власне, і є свідченням того, що росіяни все-таки вичерпуються. Як то кажуть, скажу грубо, дно у їхніх запасах також уже починає виднітися.
Дмитре, щодо так званої харківської операції російської окупаційної армії на сьогодні, у зв'язку з відсутністю якогось суттєвого прогресу окупантів на цьому напрямку, я думаю, можна стверджувати, що Збройним силам України як мінімум вдалося зупинити просування ворога, якщо не розгромити його. На вашу думку, ця харківська кампанія, чим вона є по своїй суті, яку роль вона мала відіграти і яку, зрештою, відіграє зараз?
По-перше, вона мала відтягнути сили наші і ще більше розтягнути нашу лінію оборони для того, щоб ми оголювали свої тили, для того, щоб росіяни на Донеччині змогли краще протискуватися. Донеччина і е, Луганщина, остаточне захоплення цих територій і є головною метою росіян, від якої вони не відмовляються від дві тисячі двадцять другого року. Всі інші напрямки лише для розтягування і є додаткове. Це перше. По-друге, потужна інформаційно-психологічна операція, яку проводили росіяни, і говорили, що, мовляв, вони за лічені години вийдуть на околиці Харкова і поставлять питання про захоплення міста. Іншим ще важливим напрямком це було підхід на гарматний постріл до міста для того, щоб почати тероризувати його зі ствольної артилерії. Харківська операція для росіян виявилася провальною. Вони навіть не дійшли до наших оборонних споруд, які знаходилися від кордону на відстані від сімнадцяти до тридцяти двох кілометрів. І це дало змогу Україні пришвидшити питання надання нам дозволу бити західною зброєю. У Вовчанську Збройні сили України відвоювали декілька кварталів, декілька вулиць. На автоагрегатному заводі е, Вовчанську заблоковано до сотні російських окупантів, які тримаються лише завдяки тому, що їм через дрони е, скидають боєприпаси, їжу, воду е, та інші необхідні речі. Тому можна, е, якщо росіяни на початку, в них була така велика бравада, що от вони візьмуть Харків тепер за три дні, то тепер вони вже навіть про те, що просуваються на сотні метрів, вже не рапортують. І навіть в дні затишшя, коли на Харківському напрямку не тривали з боку ворога активні бойові дії, там все одно стабільно сили оборони знищили, знищували, ну, наносили поранення від сотні до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти російським окупантам.
Дякуємо вам за аналітику. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.